Вітаю! Сьогодні у нас є дванадцяте квітня. Погода, погода як капризна пані. Зранку один настрій, до вечора інший, так і з погодою. Вчора мело снігами до вечора. Вечором потепліло, почав падати дощ. Ну і за ніч сніжок так стопився, але це лише так нижче вершини. Як бачимо, всі білі. А це основні грибні місця. То будемо сьогодні так піду нижче, щоб легше шукати. Подивимося, в якому стані гриби. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Я так походив понизу. Там снігу майже немає, але я там нічого не знайшов. Піднявся вище, тут снігу, як бачите, набагато більше, але і відразу попадає. Ой, який. Хоча тут і холодніше, а гриби ростуть. О, а які тут є. О, ось там. Чудові. О, то ще є. Ой, який чудовий. Ну і я кажу, холодніше, більше снігу, а гриби є. Ой, які.
М? Такий непоганий початок. Йдемо далі. О, то ще є. То вже так на них як попадаєш, о, там ще. О, як з-під снігу виглядує. О, так полюбляють рости такими сімейками. Йдемо далі. Подумав, що один. А тут є. Ой, як він виглядує. О, який. О, о, такий штальовий. Ух. Вже такі розміри, ух. О, то є. Але це маленький. Маленький не росте. О, там ще бачу, ну. То це вже більшенький. Пташки заливаються співом. Самець косулі стривожився, почувши мене. Такий файненький. Ну, я вам так скажу, отако збираючи гриби, хоч білі, хоч зморшки. Коли є тако сніжок, коли білі гриби восени, у нас досить частенько так, що білі гриби є, а паде вже сніг, то, як би сказати, така своя атмосфера в лісі, таке цікаве захоплення. Збір грибів, сніжок. Там на тій стороні бачу дерево впало, тепер буря була, снігом повалило, вітер. Да.
Сила вітра. Відчувається запах смоли. Це просто так лежить. Стан грибів чудовий. Нічого їм холод. Коли температура така градусів п'ятнадцять, бездощова, то вони не дуже люблять, вони засихають, перестають рости, хочуть вологи, багато вологи, якої зараз є більш ніж, ніж достатньо. Температура доброго їхнього росту, ну, десь так, плюс п'ять, плюс десять, отака. Помірне таке тепло і волога для сприятливого росту. Його я минулого разу бачив. Він маленький, я його залишив. Ну, трохи підріс, але не залишається все одно. Це зморшок конічний, я вже казав. Ось такий він. Не росте він один тут. Такий світленький. О, тут є ще один. Великий. Файненький. Чудові. О, то є ще ой, який прихований.
О, то є ще тут один. Такі приховані у листю. Їх тут є, звісно, більше. Але я так не грябаю і вам не рекомендую, щоб не порушувати їхню грибницю. Гриби збираю тільки ті, що бачу. Ті, що гриби залишаються так під листям, під снігом, що ти не побачив. Наступний раз приходиш, а він вже ось показався, і ти його зібрав. Не треба грябати, порушувати. І так завжди ножем гриби не зрізаю, просто зриваю. За мій досвід збирання грибів, то нічого їм не шкоди. Шкоди більше, то що ви починаєте грябати, шукати у листю, порушувати його грибницю. Просто зірвав гриба і не топтатися на тому місці, де ви зірвали гриба. Почав падати дрібний дощик. Тут так водичка тече і прям <laughs> ростуть. Ой, які чудові. О, туди далі бачу ще. О, ще. О, такі вже розміри класні. О, ще тут. Ой, який. І так приходиш від року в рік на ті самі місця і збираєш такі чудові гриби. О, така галявинка. О, ще тут є. О.
І це стосується не тільки зморшків, взагалі всіх грибів. О, о, ще тут. О. Ось одна галявинка, як бачите. Ой, який. Я ще тут так подивився, а тут їх є більше. О, ось. Ой, який. О, там далі ще. Ой, який. Ось така одна файна полянка. О, то є <laughs> ще один. О. І тут їх залишилось. Ще вони тут є. Але, як я вже казав, грябати ми не будемо. Прийдемо іншим разом. Тут ще один. Ще один тут є. Ось такі між камінням. Ось тут за листочка не побачив ще один. Ось так буває, певно, якась тварина зачепила. От є ще один. О, ще тут є. Ніби нічого нема. О, який. Такий моцний. Ще один є.
Да, розміри вже такі файні. О, там далі бачу, ще один виглядує. О, там ще один є. О, чудові. Тут два. Ну, навіть три. Знову ж таки, якась певна тварина зачепила. О, під листочком. Ну, то ще виглядає. О, який колобок. Чудовий. О, крок ступив. І знову є. О, який. Два кроки. І знову. О, а, то ще один тут є. Що два кроки, то гриби. О, вже на таких, як бачите, є попадають витягнута ножка. О, так як ось цього. О, який. Та що? Дуже файні. Чудовий. Два кроки. І знову. О, то ще є. Ой, який. Ой, який. Добре, що дощик став. То є ще один.
Які чудові. Так вже і сонечко хоче виглядати. Ой, який. Ось так краєчок видно. Ой, який. Ой, який файний. Так кілька кроків. І знову ось чудові. Виглядають з-під снігу. Краса. Лиш капинку там виглядає. Ой, який. О, чудовий. Кругом біло. А він тут. Ой, який. О, чудові тепер вони. Ще один тут заглядає. Ой, який цікавий. Два вкупі. О, ще тут. Ще один тут є. О. Ух. Тут ще є, не помітив. О, о. Файнецький. Ще один який виглядає. О, ну то розміри сьогодні вже самий смак. Великі і молоді. Краса.
Ой, які файненькі. О, то ще тут є. Який колобок. То вже так, певно, цими буду завершувати, бо мені не треба стільки їх. А вони все попадають, треба виходити звідси. Але ж сказав, що треба виходити звідси. А вони далі попадають. Ось там далі ще один. Там далі ще. Може хоч бери й не дивися попід ноги. Ой, який красун. Біля медунки. Так, вийшов я вже з тих місць. Гриби сьогодні так, можна сказати, потішили. Дуже файний результат, я і не сподівався. Бо так думав, що більшість прикрито снігом, а вони є ось такі чудові. І розмір такий, не щоб дуже великі, такі середні самі колобки. І такі набиті, дуже класні такі. Такі чудесні гриби. Сьогодні нам попали. Хоча основні грибні місця все ще, як бачите, під снігом. Ну то нічого. Погода своє зробить, потепліє, стопиться, то будемо йти. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі.